У Хмельницькому тридцять школярів і студентів стали учасниками шостої школи молодого підприємця. Торік через війну її не організовували. Цьогоріч охочих було близько півсотні, тож проводили відбір. Дев'ятикласниця Мар'яна Катрич розповідає, підприємницьку жилку має з дитинства. Зараз хоче дізнатися більше про ази бізнесу.
Мрії і цілі, як їх досягти, фінансові питання. Це все мене цікавить, адже я змалечку люблю гроші <laughs> і люблю їх заробляти. Нещодавно продавала для З С У солодощі також і назбирала гарну суму. Все віддала, це було тисячу гривень.
п'ятнадцятирічний Богдан із професією іще не визначився. Сподівається, школа молодого підприємця стане першою сходинкою в його кар'єрі.
Батько розказав мені, він знайшов у Фейсбуці чи в Інстаграмі, сказав, що це хороша можливість. Будуть розказувати про роботу в Фейсбуці, в Інстаграмі, як перепродувати речі, як це правильно робити. Це мене зацікавило, я прийшов, хочу подивитися, мене вибрали, дуже радий цьому.
Спочатку знайомство,
Мене звати Тоня, я херсонка. Навчаюсь у Хмельницькому торгівельно-економічному коледжі.
далі від мрії до бізнес-проєкту. Із слухачами школи працюють тренери. Навчання триватимуть шість днів.
Щодня у нас по дві лекції. Один викладач і інший викладач. Кожного своя задача. Один працює більш штучним інтелектом, більш таким інноваційними програмами, соцмережами, таргетуванням. Цю бізнес-школу ми взяли випускника минулої школи і показали, що він зараз є співвласником кав'ярні, повноцінної, діючої, тобто він є підприємцем.
Податки підприємців – це нині й підтримка обороноздатності країни. З початку року майже півмільярда гривень з бюджету громади спрямували на потреби військових.
Ми готуємо молоде покоління до того, аби вони ставали підприємцями, сплачували податки. А за сплачені податки ми допомагаємо військовим, за сплачені податки ми розвиваємо місто, тому це надзвичайно важливо. І ми не хочемо переривати ось цю, цей ланцюжок підготовки молодого покоління до того, аби вони ставали підприємцями. Фактично тридцять дітей сьогодні у нас в школі. Вони протягом тижня пройдуть навчання, фінансуємо участь тренерів.
Наступного тижня учасники школи молодого підприємця захищатимуть бізнес-проєкти та отримають сертифікати. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.